Мені особливо подобаються такі осінні ранки з отакою красою на сніданок. Ви тільки подивіться, це ж справжній ням-нямчик. Вітаю на каналі ANROSTUDIO. Заходьте на тортик.
А це чим ми займалися цими днями. І це все так швидко пройшло, що мені захотілося передати вам за одну хвилину життя в декілька тижнів. Це такий експеримент, адже це наше життя, воно швидкоплинне.
When you're sad, you gotta dance, you gotta move your feet and try to get back up. And when you're down, you won't be down forever. Blast that beat and shake your blue away. Just shake your blue away. Just shake your blue away.
Подивіться, що у нас є. Яка краса. Здається, ми теж ходили по гриби. А ви вже відкрили осінній грибний сезон? Діліться в коментарях.
Вітаю на каналі ANROSTUDIO, і в нас нарешті travel-влог в лісі. Прийшли сюди ми, щоправда, не по гриби, а поїсти свіжої форелі. Бо позаду мене озеро приватне. Ну, а це місце я вже неодноразово показувала у своїх відео та рекламувала. Тут свіжа форель плескається у водичці і доставляється вам прямо у тарілку. Ну, звичайно, у підсмаженому вигляді. Чим унікальне це місце, що воно працює лише сезонно, тобто з весни по вересень, і тут ви можете поїсти свіжої форелі на свіжому повітрі. Розташовано воно у лісі, хазяїн тут піклується про те, щоб риба завжди була свіженька. Ви також можете придбати свіжої риби або замовити ось таку смажену з картоплею та солоними огірками. Тут і апетит піднімається, і настрій гарний, атмосфера дуже затишна. Сюди, до речі, угорці приїжджають, аби зустрітися на вихідні дні, провести гарно час, насолодитися природою і майже покататися у човні по місцевій річці. Ну, це я жартую. Але природа тут дійсно захоплює, а повітря настільки свіже та п'янке, що вам не хочеться повертатися до міста. Мені завжди подобається це місце, і природа тут надихає мене, тож ділюся з вами.
Де ти знайшла квіточку?
Дякую, що сьогодні були з нами. До зустрічі на каналі ANROSTUDIO.